Лумінара Ундулі – джедай-майстер і один із найспокійніших лідерів клонічних війн. Вона походить з Міріалану, де дисципліна і самоконтроль є частиною культури. Ундулі була наставницею Баріс Оффі та вважалася взірцем джедайського самовладання. Вона приймала рішення без емоцій і завжди діяла стратегічно. Її головна сила – майстерність оборонних технік і тактичне мислення. На полі бою Лумінара працювала точно і передбачувано, ніби бачила події наперед. Серед ключових подій – участь у важливих операціях під час війни клонів, робота з Баріс та загальний внесок у стратегію ордену. Після наказу 66 її доля стала однією з найтрагічніших. Імперія використала її тіло як пастку для мисливців за джедаями. Слабкість Люмінари – надмірна віра в систему. Вона не помітила внутрішніх загроз, які стали вирішальними. Фанати поважають її за стриманість, мудрість і здатність залишатися спокійною там, де інші втрачали контроль. Вердикт одеського кіномана – Лумінара – це джедай-професіонал, яка тримала хаос на відстані однієї думки.